Остер розташований у мальовничій місцевості, майже на однаковій відстані від двох великих міст – Києва та Чернігова. Відстань до столиці становить сімдесят чотири кілометри, до обласного центру Чернігів – близько сімдесят кілометрів. Таке географічне положення, ймовірно, вплинуло на спокійний та розмірений ритм життя міста. Переважним транспортом для місцевих жителів залишаються велосипеди та автомобілі старших моделей, що підкреслює атмосферу невеликого провінційного містечка. Прогулюючись вулицями, одразу відчуваєш особливу атмосферу – затишну та дещо відсторонену від міського шуму. Архітектурний ландшафт міста переважно складається з приватного сектору. Центральна ж частина міста представлена старими, переважно дво- та триповерховими будівлями дореволюційного періоду та епохи сталінського ампіру. Ці споруди не домінують у сучасному міському пейзажі, але й не виглядають чужорідно. Вони є органічною частиною міського середовища, ніби сполучна ланка між минулим та сьогоденням. На відміну від багатьох інших міст України, де стара забудова часто перебуває в занедбаному стані або взагалі зникає під натиском новобудов, в Острі ці будівлі збереглися досить добре. Вони доглянуті та справляють позитивне враження.